двадцять восьмого травня відбувся тридцятий міжнародний спортивно-благодійний пробіг під каштанами, який з років незалежності є найдовшою благодійною традицією в Україні і об'єднав навколо себе десятки тисяч ентузіастів. Вперше до пробігу приєдналося і наше місто завдяки лубенці Юлії Ісаєвій, яка вже понад десять років працювала в команді організаторів даного благодійного заходу і є її активним учасником.
Для діток з вродженими вадами серця. Історія пробігу під каштанами яскраво демонструє неймовірну цю магічність, тому що ініціатор і організатор пробігу під каштанами в Києві Ірина Кузнєцова розповідала, що вона привезла цю благодійну традицію в дев'яносто третьому році ще з-за кордону. І тоді в Україні навіть не знали, як, в принципі, робити якісь дозволи на такі заходи. Навіть футболки і номерки друкували за кордоном. І вона була переконана, що її прийде підтримати на перший пробіг парочку найближчих друзів. Але вже тоді прийшло сто п'ятдесят учасників, і з кожним роком їх кількість збільшується в геометричній прогресії і вже досягала двадцяти тисяч учасників. Тому я переконана, що ця магія нарешті дісталася і в місто Лубни. Три, чотири. Я хочу, щоб ви усі знали, чому так важливо в той день, коли Київ обстрілюють, коли він не може бути проведений в центрі Києва, чому так важливо, щоб всі українці в тих містах, де вони зараз знаходяться, в різних країнах світу продовжували цю традицію. Тому що усі наші реєстраційні внески передаються на допомогу унікальному закладу, дитячому центру кардіології та кардіохірургії. Після пробігу на ці кошти закуповується якесь обладнання для проведення унікальних операцій для діток з вродженими вадами серця. Ви робите дуже важливий вклад у нашу здорову, вільну, незалежну націю.
У дві тисячі двадцять третьому році пробіг під каштанами зібрав понад сім тисяч учасників, які подолали символічні п'ять кілометрів у різних містах України та світу. Свій внесок у добру справу зробили і понад тридцять лубенців, які зібралися в неділю на стадіоні «Центральний». За умовами участі вони зробили благодійний внесок на рахунок фонду у розмірі триста гривень. В свою чергу кожен отримав власний номер для участі та пам'ятний браслет.
Так, на старт!
Double, да, double небезпека. Все, дякуємо.
Заради маленьких сердець що не зробиш, навіть на п'ять кілометрів побіжиш. Дуже сподобалось.
Дізналися, дякуючи Юлії Ісаєвій, нашій суперактивістці лубенській.
Ага.
Це дуже чудово, дуже цікава ініціатива, дуже потрібна в нинішній час.
І дуже класно, що вона тепер у Лубнах буде в нас проводиться сто відсотків.
Так, так, так.
Не пе- Це перший, але не останній рік сто відсотків.
Дуже чудово пробіг, допоміг.
Воду.
Спершу хочу подякувати організаторам.
Ага.
Це дуже класно, що можна прийняти таку участь в такому благодійному забігі, що можна долучитись до такої програми. Я неочікувано для себе зайняв третє місце. Чесно, я це хвилююче.
Вітаю.
Все класно, все супер. Буду вже чекати наступного року, щоб знову забігти і отримати свій приз.
Подібні заходи дуже важливі, особливо я можу сказати, як е, мама, яка пережила м, операцію на серці своєї дитини, е, і м, знаю, що таке робота кардіохірургів, е, знаю, яка важлива підтримка батькам е, цих діток, які оперуються в кардіоцентрі. Е, Тому, хоча й невеликий фанат бігу, <laughs> але му- мій обов'язок підтримати цей пробіг. Так що дякуємо Юлічки за м, організацію. Вона молодець, і це взагалі дуже гарна подія для міста Лубен. Ми якраз разом дванадцять <laughs> кіл пробігли <laughs> на двох.
<chuckles> Молодцы.
Я сподіваюся, що в наступні роки благодійників, які підтримують неймовірно важливу місію пробігу під каштанами, ставатиме все більше, тому що ці кошти всіх учасників спрямовуються на допомогу просто унікальному інноваційному центру дитячої кардіології та кардіохірургії. А в цьому році організатори пробігу також поставили ціль закупити ще й карету швидкої допомоги для прифронтових міст. І вона, скоріш за все, буде реалізована, тому що в цьому році в пробігу під каштанами беруть участь учасники з вісімдесяти міст України і двадцяти семи країн світу. Тож це цілком реально, і мені дуже приємно, що серед тих, хто робить свій вклад, також і соціально активне місто Лубни. Я хочу безмежно подякувати за таку спортивну підтримку, за допомогу в організації заходу, за всіма спортивними нормативами ДЮСШ міста Лубни, його дирекцію та всіх працівників, які у свій вихідний день допомогли нам зробити справжній спортивний захід. Хочу подякувати нашому легкоатлету, який провів нам інструктаж з бігу для учасників, Назару Коломійцю, і також величезна вдячність чудовому педагогу, інструктору з фітнес-програм «Зумба» Тамілі Парнюк за те, що провела для всіх наших учасників запальну енергійну розминку. І щиро дякую партнеру нашому заходу, компанії авторського сучасного українського мерчу Made Print U A, які надали подарунки для переможців в спортивному забігу. Безмежно пишаюся активними лубенцями і нехай квітнуть українські та лубенські каштани, нехай під ними щороку бігають щасливі незалежні українці.